Привіт, друзі! Бажаю вам гарної продуктивної днини. Бережіть себе, своїх рідних. Здоров'я вам, миру, добра і всього найкращого. Так, пройшли ми з мамою. В неї перелом зрісся. Бачите, яка в нас територія в лікарні файна. Але пошкоджений ой, то ліктьовий нерв, а зверху забула. Не буду вам брехати, чесно кажу, забула. То призначив уколи на 5 днів і на 10 днів, через 10 днів до нього приїхати. Тож я подаю їй уколи, зараз йду до аптеки, скуплюся знову. Купила ще один такий самий антибіотик, бо більшого немає, ну, сильнішого. І взяла ось цього проти отруту від кліща спеціально, це ось тут порадили, і вже ми зробили, тому що Тоська в нас теж вже захворіла, ми вранці знайшли в неї, я дала їй антибіотик і дала тепер проти отруту, через 2 доби ще повторю. Тут ось його такий був порошочок був, я вже розвела кипяченою водою і все їм зробила. І купила їм дві таблетки, поки що тільки дівчатам, як відійдуть. Тут ось цього така, бачите, від блох, від кліщів, від усього. Ну, дієві, там написано, не знаю, настільки вони, ну хоч на трохи поки що, 5 тижнів працюють вони. Ну, одна таблетка коштує 330 гривень дівчаткам. І взяли дівчаткам ось цього 4 пачки рідкого. Ну, моську запхала, а Тоська ні, бо вона зараз саме рве, то без толку їй давати. Сказали, що кисле молоко не можна. Хоча моськи стало легше, не знаю, чи то від антибіотиків, чи то саме як я залила їй кисле молоко з содою. Але ось такі наші придбання. Ні, ще мамі ліків накупила, потім вам покажу, бо вони у мами.
Ну, а тут я вам показую, я викосила межу диском, зразу скосила пагорб оцей боковий, а потім скосила там дорогу, туди заїзд у нас. Ну, тут показую вам знов свої гарбузи, там воно вже один квітує, стелиться. Викосила ось тут біля сінника і показую фронт робот, що там треба ще стільки зробити.
Так, мамі приписали мазати руку, пити таблетки. Так, ось список уколів. Уколи. Це забули мені дати шприци, додавали. Це ліки. І ще я докуплювала оці чотири штучки. На цих. Ну, ось тут все. Всіх своїх дівчат буду колоти. Ну, дівчат уже тих колю, а ще маму. Ось. Оце я докуплювала без чеку. Ну, вони дешеві оці. Курс лікування всі проходять у мене. Так, друзі, я передяглася вже, тому що диском косила в шортах, а це мені взяла старі штани, калоші, заправила косу, поміняла диска на катушку і йду косити. Треба привести двір в порядок. Межу вже привела, тепер це. Ну, поїхали. Ну що, мене зігнав дощ. І ще одну межу я не доробила. Там зробила, там зробила. Ну нічого, зроблю. Завтра зроблю. А я вам зичу тихої, мирної ніченьки. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Дощ треба був, але щось він трішки неспокійний.